Фейл дня. Фабріціо Романо переплутав київське «Динамо» із московським. Мудрика вже чекають в Бундеслізі. Та відео Артема Мілевського, на яке боляче дивитися. Легендо, ну як так? Мої вітання, друзі, як завжди говоримо про найцікавіші новини українського футболу. Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. У матчі відкритті сьомого туру чемпіонату України Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграв Зорю. Рахунок два один. Вітаємо металіст цією перемогою і дуже насторожує нинішнє становище Зорі. Їм просто в Єврокубках грати. І якось їхня нинішня форма і нинішні результати не наштовхують на думку, що все буде good. Динамо проводить підготовку до матчу сьомого туру У П Л проти Ворскли. За інформацією Динамоманія, у матчі з полтавцями не зіграє Микола Шапаренко, також не зіграє Шепелєв і невідомо, чи зіграє Олександр Тимчик. Друзі, на цей матч і інші поєдинки сьомого туру У П Л ви, як завжди, можете зробити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ходимо далі. Нарешті Рогер Сміт, коуч Бенфіки, розлого висловився про Анатолія Трубіна. Звичайно, Трубін готовий. Він був готовий з моменту прибуття. Рішення ставити Соареша було моїм. Самуел був здоровий та у формі. Трубін все ще адаптовується та інтегровується. Він повернувся з хорошим ставленням після збірної, тепер я повинен прийняти рішення. Стали відомі рейтинги усіх українських футболістів у новому футбольному симуляторі E A Sports еф сі двадцять чотири. Найвищий загальний показник має вінгер Жирони Віктор Циганков – вісімдесят два. Другий фулбек Арсеналу Олександр Зінченко. Ну і насправді все, що можна сказати по цим рейтингам, це те, що Попов краще за Забарного. На своїй сторінці у Твіттері італійський футбольний журналіст Фабріціо Романо переплутав московське «Динамо» з київським, презентувавши нового гравця росіян як новачка команди киян. У коментарях одразу відреагували на цей твіт. Деяких читачів обурило, що він поплутав Київ і Москву, тому вони про це написали. Ви знаєте, воно місцями вже бісить реально таке відношення до е, наших клубів, коли київське «Динамо» плутають з московським «Динамо», коли е, італійці перед матчем е, в кваліфаї Євро пишуть, що нашу збірну очолює Петраков, коли не можуть правильно написати, блін, прізвища наших футболістів у заявці. Як повідомляє видання «Футбол Лондон», головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно здійснив тактичні перестановки напередодні матчу п'ятого туру А П Л проти Борнмута, який відбудеться в неділю сімнадцятого вересня. Зокрема, у двосторонці на одному фланзі награвався дует Михайла Мудрика та Бена Чілвела. Ну і звісно, друзі, чекаємо на перший повноцінний матч в основі для Міська. Але окрім того, є дуже цікава інформація від The Athletic, які продовжують насипати по Челсі. Я нещодавно спілкувався з кількома людьми, які мене запевнили, навіть якщо і цей сезон буде невдалим для Мудрика в Челсі, є клуби, які чекають на нього та готові дати йому можливість показати свій талант. Мені говорили про Бундеслігу як про потенційний варіант. Бундесліга йому б ідеально підійшла. Чому? Ну, бо там дуже швидкісний футбол.
Та дайте пограти хоча б у кількох матчах зі старту, а потім вже й робіть висновки. Британський журналіст Кінселла, якому зливає інсайди кожна собака в Копхемі, в подкасті на днях розказував, що головна причина, чому Почеттіно ставить фулбека Чілвела замість Мудрика, не через слабку гру Міші в атаці, а через якраз його гру в обороні. Друзі, ви без мене розумієте, що то є вкрай гаряча тема. На вашу думку, е- чи добре би то було, якби Мудрик перейшов в Бундеслігу? Мені здається, що справді, якщо цей сезон не вдасться провести на хорошому рівні, Бундесліга для Мудрика – це дуже хороший варіант. На стадіоні Стожице у Любляні відбувся благодійний матч з метою збору коштів для Словенії. У матчі взяли участь легенди світового футболу, зокрема Андрій Шевченко. На двадцять першій хвилині володар золотого м'яча дві тисячі чотири відкрив рахунок, реалізувавши пенальті ударом Паненкою. Вподобайка, якщо теж зловили флешбек. І от одна легенда бере участь в таких матчах, кентує чи не з усіма топовими футболістами, з легендами, а інша легенда, мова про Артема Мілевського, нині виглядає ось так. В інстаграмі Артема Мілевського з'явився допис, в якому екс-футболіст підписує м'яч та футболку задля аукціону, кошти з якого будуть направлені на допомогу постраждалим від агресії ер еф в Україні. Підписників Артема дуже занепокоїв стан Мілевського, десятки коментарів з проханням допомогти Артему повернутися до тверезого життя. Ну і, друзі, Міля міг стати такою ж легендою, як і Шева. Принаймні в нульових ми всі в то вірили. А ось як вийшло. Друзі, справді, давайте якось допоможемо Мілевському, бо щось так шкода хлопа, котрий по закінченні кар'єри трохи запустив себе, а від моменту повномасштабного вторгнення взагалі поплив. Виглядає це все дуже сумно. Згодні? Тоді з вас вподобайка. Ну і на сьогодні це, друзі, все. Дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.